Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше усіх вас вітати із престольним святом, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні ми згадуємо одних із сонму українських святих, яких Церква Христова в різні періоди часу, як і все людство, або мала за особливий приклад, або був призабутий. І це не вина церкви, як духовної інституції. Бо що таке церква? Єпископ і народ – це і є церква. Якщо народ призабував, то це означає, що і церква призабувала. З яких причин? Були різні причини. Але коли українська спільнота, вся громада українців, русичів, коли згадували ті приклади життєві людей, своїх сучасників, які були на цій землі, і потрібно було патріотичного натхнення, звичайно, що згадували часи князівські. Адже згадували, що це був час, коли особливо люди були в пошануванні, шанували своїх керівників, керівники шанували людей. Оця гарна гармонія влади і людей. Бо завжди нарікають на владу. Але хто цю владу робить? Хто ставить до руля влади? Ми з вами. Джерелом влади є народ, яким ми такого керівника і виберемо. Людина егоїстична і вибирає собі подібного. І кожен нарід достоїн свого правителя. Згадуючи слово «князь», ми згадуємо тлумачення слова «князь». Воно характерне було більше для наших часів. Адже князь переводиться як родоначальник, начальник якогось роду. Що означало родоначальник якогось роду? Що це за така особлива вибраність? І чому хтось може бути князем, а хтось не може бути князем? Так ось саме слово «князь» означало людину, яку обрав народ керувати.
Добре керувала, дітей виховала відповідно такому ж дусі. І діти добре керували, і внуки добре керували, і правнуків добре керували. І вони були завжди в народу в пошані. От вся ця родословна є княжий рід. А той, хто перший починав і виховував своїх дітей у цій традиції, і називався князь. Це той, який турбується про народ, маючи владу. І ніхто не заглядав, а скільки має князь. Скільки він міг заробити, стільки заробляв. Но найголовнішим принципом його життя було – це благо людей. Це благо людей. І ці князі були не лише вершителями світського життя. Ці князі були і вершителями духовного життя церкви. І дуже часто ми згадуємо різні періоди, особливо 9-10 століття, Володимир, Борис і Гліб, Аскольд і так далі, і так далі, весь оцей період часу. То ми згадуємо якісь його особливі моменти, прийняття християнства, боротьба між князями. Ми кажемо, князь повинен турбуватися про людей, але схильність до гріху не відмінялася. В якийсь певний момент князів теж крутилася голова від влади. Кажуть, в житті треба пройти декілька горнил. Пройти вогонь, пройти воду і ще що? Ще що треба пройти? Ну, бачите, в курсі справи. І мідні труби. Під словами мідні труби означає пройти випробування владою. Хочеш знати, яка людина, що їй треба дати? І ще що? Ви молодці, ви все знаєте. Треба дати владу і гроші. Дай їй владу і гроші. Чи це в великих масштабах, чи це в дрібних масштабах, чи це провірити можна ж навіть вдома. Даєте гроші дітям, кажете, піди принеси, купи хліба в магазині. І потім провіряєте. Якщо правильно, то треба провіряти. Завжди контроль має бути. Приніс всю здачу. Чи по дорозі щось купив, чи не віддав. Оце його перші кроки випробування грошима. От як він в дрібному, оцій дрібній здачі думає, та що, моя дитина, та хай там собі візьме копійку. Та хай там, вона сьогодні та хай там копійку, завтра та хай там ще щось, а потім та хай там йде вже без хати. Вже встигли переписати.
Тому пожнеш поступки, посієш поступки, пожнеш привички. Посієш привички, пожнеш характер. А посієш характер, пожнеш долю. Так ось означення князь і якраз є ось це постійне виховання, не балування дітей грошима. Дітям треба дві речі. Ваша генетика і ваша любов. Все, більше нічого не треба. А далі ви для них тил, ви для них банкомат, ви для них все остальне. Но це другорядна річ. Другорядна, не першорядна, а другорядна. І якщо оця турбота є, то ви виховуєте князів. Ви виховуєте дітей, якими ви будете пишатися і в старості своїй будете впевнені. Хтось каже, треба, я сам перетерпів, а дітям хай буде легше. Абсолютно хибна думка. Абсолютно хибна думка. От ви вже вирощуєте людину, яка не хоче трудитися, не знає, їй легко все достається. І вона вважає, що так буде все життя. Так буде все життя, і потім воно бурчить, плаче, капризничає, воно не буде триматися хати, воно буде тікати, воно буде завжди шукати так, як воно привикло в дитинстві. А так не буває, батьки не вічні. І наше стереотипне треба дітей доглядіти до старості. Глибока помилка. Глибока помилка. Їх треба доглядіти, поки вони малі. А дорослі – свобідне незалежне життя. Свобідне і незалежне. І вони досягнуть, і ви будете впевнені, будете щасливі, а не будете горювати, бо то розвелися, то звелися, то розійшлися, то не вистачає, то на машину, то на хату, то на щось не вистачає. Ви все життя одна суєта. Це згадують, з однієї сторони, це така прислів'я, з другої сторони людська історія. Дочка, яка завжди жила при батьках, так щось її уявилося, що вона дуже батьків любить, і відповідно її батьки люблять. І вона в один момент приходить до батьків і каже: тато, мама, я вас дуже люблю. Батьки зраділи, вона каже: я вирішила, що я не вийду заміж, буду завжди для вас жити. З таким, сказала, натхненням, батько подивився, каже: не смій погрожувати батькам.
Він же ж виховував не для того, щоб вона біля нього жила, а для того, щоб вона була щасливою. Бо що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес. Батьки пишаються не з того, що діти доїдають те, що вони назбирали. А діти пишаються із того, батьки пишаються із того, що діти назбирали і приумножили. А батьки їм дали впевненість, старт, можливість і все інше. Ось тоді це князь. Ось тоді це князь. Ось тоді цей князь і має славне ім'я. І ми кажемо Володимир, Борис і Гліб і багато інших. Ми нагадуємо тих, яких історія особливо виділила. Так ось, назвали їх так, як було характерно для того роду. Борис і Гліб. У нас і князя Володимира не Володимиром хрестили. Але суть в іншому. Людина освячує своє життя своїм життям і освячує ім'я, і освячує все те, що навколо неї. Бо вона є образ і подобіє Боже. По імені і життя його є такий ще вислів. Це я сьогодні хочу наголосити, що на основі прикладу Бориса і Гліба у нас є багато славних українських імен. У нас є багато славних українських святих. У нас взагалі славна, абсолютно самодостатня церковна біографія. У нас усе є. І не треба нам якісь інші особливі вияви поваги чи чимось такого непохожості, щоб називати Октябріною, Сталініною, Ленініною, Діаною, Доздрапервою і прочее. Да здравствует 1 мая, я маю на увазі це. Ім'я таке було, Октябріна. Так були християни, але називали, що попало. Но по імені і життя його. Чим для нас ці імена характерні? Ну, більше негативною історією, чим позитивною історією. Тому ім'я завжди в роді, коли давалося дитині ім'я, якраз в першу чергу, кому не дозволяли давати ім'я дитині, це були батьки. Батьки-модники. Вони називають те, що модне. А дідусь з бабусею чи прадід дає те, що правильне і славне у роді.
Тому ім'я правильно, це я для тих, хто думає, що від вас вже нічого не залежить. І приховується словом «я вже стара, та що там, ви мене запросили на хрестини, дякую». Хто найстаріший, той на першому місці стоїть, бо йому право честі дати ім'я дитині. Це буде внук, праправнук, незалежно які у вас іпостасі. Найстарший дає ім'я, характерне і славне ім'я для того роду. На основі чого ми це аргументуємо? Згадайте життя Івана Предтечі. Запитали Захарію, яке ім'я дасиш? Дитина народилася, треба звершувати обрізання, якесь треба ім'я йому давати. Захарія був німий, написав ім'я Іоанн. І тут вислів, на який ми не звертаємо увагу. Чому ти даєш ім'я Іоанн? В вашому роді таких не було. Значить, що означає? Давай характерне для твого роду. Ці імена твої будуть близькі. Можна запозичувати імена, але ті будуть характерні для твого роду. Але він хотів назвати Іоанном, він назвав його Іоанном. Нема заборони. Але є характерні для твого роду. І тому славно, коли там Іван Іванович, Микола Миколайович, Роман Романович. Славність – це означає елітність. Ось як приклад, який українців стосується. Ви ж знаєте про те, що Ярослав Мудрий, святий, був тестем всієї Європи. І його дочка Анна вийшла за французького короля. Ну і, відповідно, далі пішли всі ті Людовіки. Так тих Людовіків 15 було. І не обмежилося Людовік перший, Людовік другий, четвертий, 15-й. Була хронологія. Славний, оце називалося князівство, це рід. Адже в селі як ніде проводите селекцію. Пшеницю селекціонуєте, тваринництво селекціонуєте, да, садівництво селекціонуєте, но селекціонуєте і хочете, щоб щось було славне, не що попало, не те, що по моді, а те, що вигідно і правильно. Ми ж проводимо цю селекцію. Свідомо і несвідомо батьки теж селекцією займаються. З тею на тій одружуйся, на тій не одружуйся, а та велика, а ще в колишні часи там одружуйся на тій, ця робоча. Або дивися, той багатий і робочий. Багатий ще було так поскільки постільки, але робочий. Бо знали, той, хто працює, той заробить. Бо той, хто тільки має, можна потринькати. І завжди говорили, от що означає правильно назвати ім'я, дати ім'я вулиці, дати ім'я селу, дати ім'я там ще чомусь. Відповідно, найважливіше вінцю Божого творіння дати ім'я людині. Наскільки до цього треба відноситися уважно, поважно, бо як назвем, як кажуть, як назвеш корабель, так і він попливе.
Які ми ім'я даємо, то треба, щоб не модно було, а правильно. Правильно по-українськи, правильно згідно наших звичаїв, згідно наших традицій і згідно наших уподобань. Навчитися, щоб навчитися любити Бога, треба навчитися любити в першу чергу кого? Любити цього ближнього. Щоб любити Бога, треба кого навчитися любити? Ну, обично білет на екзаменах тягнуть 3 рази, третій раз запитую. Щоб навчитися любити Бога, треба навчитися любити кого? Правильно, себе. Себе, любимого, себе. Себе, любимого. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням. І друга заповідь подібна. Полюби ближнього свого. Як? Все просто, правда? Тому в мене до вас традиційне питання, як я до всіх запитую. Ви себе любите? А зауважте, ніхто не відповів. Що це означає? Що ви себе не любите. Що ви себе балуєте, так. Ну то, що ви себе не любите, це теж правда. Любити треба навчитися самих себе. Оце вам домашнє завдання. Слідуючий раз приїду і буду перевіряти, як ви любите самих себе. І що за цими словами стоїть, а за цими словами, які стоять дії. Бо сказати «я люблю», це ще не означає зробити «я люблю». А це набагато більше, набагато складніше, просто і складно одночасно. Здається, ну що може бути зрозуміліше? Любити самого себе. Дівчата, ви себе любите чи ні? А от ті молоді любите себе чи ні? Не треба смущатися таких речей. А я чому запитую дівчат, і хлопців буду запитувати, але зважаючи, що вас більше дівчат, дівчат і запитую. Дуже часто кажуть, чому заміж не виходиш? Нема за кого, ніхто не любить. Правда ж? Ну, такі аргументи є. Аргументи виправдання. Так ось я вам ставлю просте питання. Якщо квітка не дає нектар і не дає запаху, бджола сяде на нього? Ну якщо ти не любиш себе, як ти хочеш, щоб тебе хлопець полюбив? Нектару нема. Собі ходить, дивиться, гарна, то не моя.
Гарна, але не моя. То для того, щоб вас любили, чоловіки жінок, не тільки хлопці-дівчата, чоловіки жінок. Одружуються, потім кажуть, не любить, було, не було любов. Для того треба постійно себе любити до останнього свого подиху. Якщо ви будете любити, будуть любити навколо вас всі. Діти, батьки, сусіди, чоловік, жінка і всі остальні, бо ви завжди будете цією квіткою, яка нектар дає, як квітка, на яку хоче сісти бджола і виконати свою місію. Там на ній. Ось будьте сьогодні цими квітками, розквітайте, а щоб розквітнути, церква дає божественну благодать кожному. Бо що благодать робить? Немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Що означає немічне? Бо квітка немічна, не сядеш. Якщо щось їй не вистачає, не гарна. Але коли божественна благодать тебе розквітчує, а ти даєш нектар, то від тих мух не обженешся. І їх буде багато. А треба починати з простого. Ми ж раніше виховували, така їхня була політика, вони на це мають право і аргументи їхні зрозумілі, але вона своя політика. А що таке політика? Політика – це інтереси двох або групи людей. Прості інтереси. Води напитися, пшеницю скосити, помолотити – це є політика. Треба перевезти мішок пшениці, з поля привезти. Яка політика? Моргаєш до сусіда, щоб по дорозі на трактор кинув два мішки ще й твого. Не хочеш, ну моргаєш. Щоб не моргати, щоб привіз мішок пшениці з поля. Образно кажу, але зрозуміло. Політика, звісно, інтереси які? Щоб пшениця з поля доїхала додому. А свого воза нема, тачки нема, машини нема. От тобі політика. Тому не треба думати, що політика – це щось таке велике, яке в Києві чи десь там за кордоном робиться. Так ось почнемо із того. Наша політика повинна бути в тому, щоб, дбаючи про свою душу, збагачувати її, а божественна благодать, яка є в нас, дає нам завжди бути квіткою, завжди видавати нектар і завжди бути привабливою у всі часи. У всі часи бути привабливим. Бути привабливим для людей, бути привабливим для Бога, бути привабливим в молитві. Політика навіть є в молитві. От хочеш щось випросити? Хочеш щось випросити? Хочеш. Яка твоя політика? Сам, напевно, не випрошу, не вдасться. Приходиш до ікони, обцілував, каже, святий Борис Гліб, подивіться, щоб там мені щось було. Свята Варвара, до Христа Богородиці, Бога спаси, ну поможи, бо маю добратися. Ну і розказуєте все. Політика. Ну вже ж йдете до Бога не самі, кличете на поміч. Політика, політика. Не було б тієї помічі, ніхто б цю ікону цілував.
А так політика, політика, інтереси. А щоб цінувати ікону, треба подбати про рамку, подбати про чисте стекло. От є політика, в чому ця політика виражається? Гарний храм. Політика, хотіли догодити Борису Глібу, прибрали храм, догодили йому, звичайно догодили. Можемо тепер стояти перед іконою і просити все, що хочеш. Бо прийшли, ось все дуже просто. Тому і Господь дуже часто каже, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. В простоті почуттів, розуміння, бажань Бог швидше чує. У нашій замисловатості, в нашій ось цій такій хитроватості Бог не може зрозуміти, що ми хочемо. Ми такі хитрі, про яких кажуть, був такий хитрий, сам себе перехитрив. Тому і Господь каже до нас, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Тому наші друзі сьогодні святкують ще день, це Борис і Гліб. І ми прийшли і кажемо, це наші друзі. А я скажу вам так, скажи, хто твій друг? Ось дуже все просто. Скажіть просто. Ніколи, напевно, з тієї сторони і не дивилися. То ми до друзів прийшли сьогодні на день їхнього свята. Оце і є наші друзі. Наші друзі святі. А якщо ти зі святими поєднаєш своє життя, святим і станеш. Зі святими поєднаєш своє життя, святим і станеш. Пошановуєш святих, святі пошанують тебе. Бо хтось каже, скільки свят на році, всіх треба святкувати. Святкуй кого хочеш, але святкування це не означає нічого не робити. Посвяткував. Приблизний варіант я вам пропоную. День народження ж у кожного є, правда ж? І йде на день народження. То це ж не означає, якщо сьогодні там сусіда чи когось день народження, то це у вас вихідний. Ні, можна влаштувати вихідний, ніхто не каже. Але ж ви пішли на роботу, зробили всі свої справи, а потім в процесі дня чи вечора берете подарок, ідете, вітаєте, святкуєте і так далі, передаєте свої емоції, почуття, подарок, спільний обід, спільна ваша радість. В храмі аналогічно. Є більше свято, є менше свято. Пошанували, передсвяткували, і ніхто не забороняє сьогодні йти і молитися. Маєш можливість вдома, сиди вдома. Маєш можливість довше бути, будь довше. Але побув з Богом, побув з святими, а тепер є справи. Має бути можливість довше з Богом, довше з Богом, довше зі святими. Ви ж теж один з одним сутками не сидите. Теж побув, розійшлися. Взагалі кажуть, міцна сім'я – це коли півгодини в день спілкуються. Знаєте чому? Для жартома. Не встигають посваритися.
Бо тільки добрий ранок, як тебе справи, нічого не болить, все, і поїхав. Весь все, а я втомився, давай до завтра, давай, завтра, знов добрий ранок. Все. І каже, прожили 60 років, як один день. Бо весь час були зайняті, не залишалося часу для сварки. Любили один одного, а те гріховне начало, яке в нас є, не встигало прорости. А добре завжди поєднувало. Божественна благодать завжди поєднувала, а диявол не встигав застромити палку в колеса. І дивишся, їхали по життю, все добре. Тому хай сьогоднішні святі, біографію і життя яких ви знаєте, хай ці святі будуть для нас прикладом давати правильні імена своїм рідним. Розуміти, що своїм життям ти освячуєш своє ім'я. І так, як вони любили свій край, свою віру, і нам так треба любити свій край, свою віру, любити своє, до готовності постраждати за своє. Тоді ти будеш пошанований в віках, будеш пошанований в родині і будеш пошанований самим Богом. Я бажаю вам наслідувати добрі приклади із життя ваших небесних покровителів і закликаю на всіх вас Боже благословення. Ще раз вітаю усіх святом. Слава Ісусу Христу!